Благословен Господь усякий день щедрить Він нас Бог Спасіння наше. Псалом 68, 19 вірш. Коли ми просимо у Бога Хліба насущного, що ми маємо на увазі? Чи є це просто їжею для харчування наших тіл? Чи все це основні життєві потреби? Чи включається хліб, про який говорив Ісус, духовний хліб, Слово Боже? Так, це ці-всі речі і навіть більше. Наш небесний Батько хоче, щоб у нас було все необхідне для утвердження Його образу всередині нас. Бог ніколи не закликає своїх дітей до завдань, до яких вони не готові, і він не залишить нас без ресурсів, необхідних нам для успіху. Наш Бог дає нам все, що нам потрібно, щоб бути найкращими людьми, якими ми можемо бути. Дякуйте Господу постійно. Та моліться, щоб він щодня наповнював вас благами земними та головне небесними. І він зробить навіть більше, ніж ви очікуєте. Амінь. Ви слухаєте Християнське радіо Маяк віри.